І перед початком цього ролика прошу вас підписатися, поставити лайк, написати якийсь коментар. Та давайте, погнали! Спершу нашій Бельгії треба зробити свою лінію Мажино, бо коли прийдуть німці, голландці або ще хтось, нам треба десь оборонятися. Тому нам треба оборонятися по річці. Якщо ви не знали, то у Бельгії також був флот. Тому нам треба розставити туди адмірала. Невеликий флот, да, два кораблика, але все рівно вони можуть нам чимось знадобитися. Ось так і пройшов 1936 рік. Тим, що ми почали робити лінію свою Мажино та розставили адміралів та робимо нашу армію більш кращою. Наприкінці 37-го року наш король все-таки йому прийшлося влізти в політику та вибрати нового президента, бо той президент був дуже скорупціонований, та він вибрав, король наш, фашиста. Ну, розумієте, що наші люди не то, що були в захваті. Вони обурилися, вийшли на протести та сказали, що наш король зійшов з ума, та відсторонили його від правління. Потім в 38-му році, на початку 38-го році, все-таки нові вибори та вибрали нового, кращого президента для Бельгії, який був більш консервативним та більш підходящим для Бельгії того часу. В 38-му році німецькі війська війшли в Австрію, назвавши його так званим аншлюсом. Ну, типу, приєднали Австрію до свого рейху. В середині 38-го року дві наші невеликі, так скажем, колонії проголосили незалежність від Бельгії та почали терористичні дії на території нашого бельгійського Конго. Ми визнали це як агресію та сказали, що ми вас не визнаємо, ви є терористи, а з терористами переговори не ведуть. Тому ми ввели наші війська на їхню територію та захопили дві ці маленькі країни. У Бельгії є свій золотий запас, який ми витратили на покращення нашої медицини. Ми зробили лінію Мажино на кордоні з Люксембургом, Німеччиною та Голландією. Наприкінці 1938 року була проведена конференція в Мюнхені між Третім Рейхом, Францією, Англією про передачі регіону Судетенланд до Німеччини.
На початку 39-го року Чехословакія пала під натиском Німецької імперії. Ну, або, як ви кажете, Третього рейху. Після цього ми анексували наші колонії. Ну що тепер наші колонії є частиною Бельгії. Після того, як Німеччина вторглась у Польщу, наш прем'єр-міністр зробив воєнний стан. Та ми подружилися з Францією, з того, що Франція така ж демократія, і ми не хочемо пасти так, як Польща. План захисту спочатку був це триматися по нашим кордонам, але потім, як ми бачили, що німці захлебуються даже в Голландії, ми сказали нашим генералам, що треба все-таки допомагати нашим братям-голландцям. Але наші війська не встигли захистити всю Голландію, та нам прийшлося відійти на наші старі границі, на наш старий план. Після того, як ми відступили на свої землі, на свої території, ми побачили дуже класну провінцію, в яку ми можемо зайти нашими військами та зробити невеликий котел з німецьких військ. Після того, як ми закрили котел, наших сил було недостатньо, щоб продовжувати атаку. Ми зупинилися на тих територіях, які ми змогли освободити. Ну що ж, це були 4 роки гри за Бельгію в новому DLC Götterdämmerung. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та якщо я побачу, що вам це було цікаво, я зніму нову частину, там де я все-таки капітулюю Німеччину. Так, до побачення.